Ти українець, ти щасливий? Побач красу серед війни, і якщо навіть день не милий, цінуй, що маєш, та живи. Живи, як вперше, як востаннє. Живи сьогодні, зараз, тут. Над нами небо є безкрайнє, а під ногами поле, луг. З тобою мова українська, у тебе кров від козаків. За наш народ вмирають війська, за нас вбивають юнаків. Ти в Україні, ти людина, люби батьків, шануй життя, радій, в нас мова лебедина, знайди своє в ній укриття. Бо пройде все, ніщо не вічне, і ми колись покинем світ. Єдине, що в нас є довічне, це мови рідної ніжний цвіт. Ти українець, ти щасливий? Ти бачиш фарби на війні? Як пройшов твій день немилий, зроби ж ти висновки собі.